Нове житло за 3 дні. Саме стільки часу потрібно, щоб зібрати модульний будинок. Три таких вдалося придбати за кошти, які наскладали американські школярі для українців, чиї домівки знищили російські снаряди. Будиночки американців приїхали збирати особисто до Макарова на Київщині. Хто нові мешканці таких будинків і як ті на вигляд, розкаже кореспондентка ТСН Ірина Коваленко зараз.
Це так у нас прихожа була, і вход, комната одна, друга, третя.
Пані Олена на руїнах свого знищеного будинку показує, де у неї що було до того, як російські війська почали гатити по її рідному Макарову.
Получилось, що град влетів, а зорвалося над Мішиною, наче в комнаті над головою.
Міша, 13-річний син Олени, показує ту кімнату, де він був, коли почався обстріл.
Просто на мене посипались кирпичі і цей глина на чердаку. А ці снаряди, вони полетіли ось туди, ой, осколки.
Хлопець дивом уцілів, усі осколки полетіли в інший бік і нікого не зачепили в будинку. Міша разом з мамою і дідусем вибігли з хати, бо почалась пожежа, і буквально за годину від їхньої оселі лишилися самі стіни. Олена з сином виїхали з Макарова, а от їхній дідусь лишився. Сказав, що побуде в літній кухні і не пережив подальших обстрілів, сліди яких і досі на подвір'ї. Ця фура і ще кілька автівок підвезли до обійстя пані Олени елементи модульного будинку, який поставлять у дворі. Гроші на нове житло зібрали школярі зі Сполучених Штатів Америки. Вони приїхали до України допомогти у зборі будинку і познайомитися з Оленою та Михайлом.
Hello.
Для пані Олени це все було несподіванкою. Вона трохи розгубилася і від такої уваги, і від розуміння, що в неї буде нове житло. Американські школярі весь свій вільний час присвятили збору коштів для українців.
It wasn't the hardest thing in the world to do.
Це було непросто. Ми з друзями ставили стенди, показували людям фото з України, їхні знищені будинки.
We just set up a stand at a local grocery store. We knocked every door in our neighborhood, and we just
Ми ходили по сусідах і просили людей допомогти українцям.
Модульний будинок збиратимуть протягом 3 днів. А як він виглядає вже готовим для проживання, їдемо подивитися на сусідню вулицю до пана Валерія. Там волонтери презентують вже готовий модульний будинок. Тут дві кімнати, хол, кухня з холодильником та електроплитою. У душовій пральна машина, підведені усі комунікації. Валерій розуміється у будівельній справі, каже, будинок якісний.
Для життя воно придатне, теплі стіни 200 мм товщиною. Я думаю, що зима покаже.
Загалом американські школярі зібрали на три таких модульних будинки. В них заселятимуть насамперед родини з дітьми, чиї домівки знищили російські снаряди. Ірина Коваленко, Денис Чиш, ТСН, Марафон, Єдині новини.